Триває сезон випускних вечорів і у вищих навчальних закладах. У четвер омріяні дипломи урочисто отримали вже колишні студенти Національного медичного університету, які навчалися за спеціальностями “Лікувальна справа” і “Педіатрія”.
Зазвичай у день випуску студенти Івано-Франківського національного медичного університету почуваються справжніми зірками. Адже коли вони заходять у зал червоними килимовими доріжками, їх зустрічають найкращою музикою і усмішками живих скульптур. І студенти цілком заслужили на таку увагу, переконані їхні викладачі.
6 років ми вкладали в них душу, серце і, звичайно, свої професійні знання. Сподіваємося, що ці знання стануть їм в нагоді. Окремо хотілося б сказати, що, напевно, наша медицина з часом повинна ставати профілактичною, новітньою, використовуючи новітні засоби діагностики і лікування для того, щоб ми йшли в ногу з часом. І сподіваємося, що ті знання, ті практичні навички, які отримали наші випускники, стануть в нагоді і їм, і нашим пацієнтам.
Перепустку у професійне життя цьогоріч здобули 256 випускників спеціальності “Лікувальна справа” та 35 педіатрів. Це не враховуючи студентів-іноземців, для яких буде влаштовано окреме випускне свято.
Бачите, ми не скорочували і терміни навчання для них. Тобто у нас, слава Богу, все спокійно, і ми надіємося, що набір ми проведемо якраз на заміну тим сьогоднішнім нашим випускникам, які закінчують рідну альма-матер. Практична охорона здоров'я області і України отримає сьогодні висококваліфікованих спеціалістів, майбутнє України, які будуть стояти на сторожі здоров'я нації.
А тим часом у Національному медичному університеті вже готуються до початку вступної кампанії і сподіваються, що новий навчальний рік буде мирним та успішним для студентів з усіх куточків країни.